Виконуємо номер 886 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Площа поля прямокутної форми дорівнює 12 гектарів. Знайди довжину поля, якщо його ширина 300 метрів. В умові задачі сказано, що площа поля прямокутної форми. Щоб знайти площу прямокутника, необхідно довжину помножити на ширину. Нам відомо довжина, необхідно знайти довжину, якщо відома ширина 300 метрів. Отже, щоб знайти довжину, необхідно площу поділити на ширину. У нас площа у гектарах. Запишемо площу у метрах квадратних. 1 гектар дорівнює 10 тисяч метрів квадратних. Тому 12 гектарів – це 120 тисяч метрів квадратних. А тепер знайдемо довжину. 120 тисяч ділимо на ширину на 300, будемо мати 1200 на 3 – це 400 метрів. І пояснюємо, довжина поля прямокутної форми. Ми знайшли довжину поля прямокутної форми при умові, що площа 12 гектарів, а ширина 300 метрів. Записуємо відповідь. 400 метрів. Номер 886 виконано.